Привіт, підписники! Сьогодні ми з вами спробуємо освоїти вправу свінг. Вправа направлена на роботу сідничних м'язів, задньої поверхні стегна. Повністю в статиці працюють розгиначі хребту, дуже чудова вправа. Також працює трапеція і дельтоподібний м'яз, але в меншій ступені. Вправа супер просто ефективна і в плані підвищення витривалості, і в плані підвищення силових показників, і навіть в плані гіпертрофії. Тобто навіть за рахунок того, що вся робота розходиться по всьому тілу, сідниці і задня поверхня стегна дуже чудово відкликаються саме на цю вправу. Тож будемо зараз пробувати саме її. Для початку трошки теорії. Ножки ми ставимо на ширину плечей, можна трошки вужче, трошки ширше, як вам буде зручніше, але все ж таки краще ширина плечей, ширина тазу. Можна трошечки ширше. З цього положення гиря стоїть трошки спереду. Наша задача, ми підсідаємо з рівною спиною, беремо гирю, поки що без гирі покажу. З цього положення підіймаємо таз, зриваємо гирю, гиря уходить, йде назад, ми її закидаємо і за рахунок тазу виштовхуємо, саме не за рахунок рук, тобто нам не потрібно руками її підіймати, нам потрібно за рахунок сили тазу виштовхнути гирю і руки вперед. Тобто з цього положення ми робимо поштовх, виштовхуємо гирю, доводимо її до паралелі з підлогою, і потім по інерції вона повертається, ми починаємо підсідати за нею, пропускаємо гирю з руками між стегнами. З цього положення знову виштовхуємо гирю наверх. Рекомендував би починати з короткої амплітуди, тому що є три основних варіанти виконання цієї вправи. Це коротка амплітуда, коли ви робите в частковій амплітуді підйому, тобто стегна і сідниці працюють в повному об'ємі, а розгиначі хребту і дельтоподібний м'яз працюють, майже не працюють, буквально там як стабілізатор. Тобто ваша задача, ви робите нахил, виштовхуєте, доводите ручки до такого кута і повертаєтесь. Тобто геть коротка амплітуда. Потім більш складний варіант, це коли ви виштовхуєте і закидаєте гирю до паралелі з підлогою і точно так же повертаєтесь. І третій найскладніший варіант, це коли ви виштовхуєте гирю в одну лінію з корпусом. Тобто виштовхнули, підняли і працюєте. Це третій найскладніший варіант. Ми будемо сьогодні робити за другим варіантом, це коли ручки виходять до паралелі з підлогою. Пробуємо. Дивіться.
Починаємо. Беремо гирю, підсідаємо, коліна трошки зігнуті, штовхаємо. Два коротеньких і пішли. Раз, два, три. Знову два коротеньких і ставимо. Пробуйте, діліться враженнями в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайку.